Двоє жінок в національних костюмах, росіянка та українка, підносять до неба герб Радянського Союзу. Такий вид має монумент, встановлений десятки років тому на в'їзді до Сум. Місцевих депутатів символ дружби сусідніх країн в контексті останніх подій занепокоїв. Обранці спочатку пропонували демонтувати скульптурну композицію, але потім вирішили реконструювати.
То я вважаю, що е, країна, яка зараз здійснює агресію, не може е, бути нам другом, тому е, зміст цієї скульптури треба змінити. Герб Радянського Союзу зображений на, на цій скульптурі. Це країна, неіснуюча країна, яка гнобила український народ, культуру та історію на протязі семи десятиріч.
Ми пройшлися вулицями Сум і поцікавилися думкою містян щодо майбутнього символу дружби. Думки розділилися.
Ніхто навіть і не думав, що таке падло буде у власті в Росії, що е, російський народ буде вбивати українців. Ну, це я коротко дуже сказала.
У мене таке саме мнення. А що, як, яка може бути дружба, як у- убивають бра- братоубійство йде?
Вони зомбіровані.
А я вообще против сноса всяких пам'ятників. Хай на, на будущее дітям, щоб знали.
Ну, дружба народов по-любому должна быть. Путин, конечно, не прав. Россиян зомбировали. Ну, а что сделаешь? Такая наша жизнь. Будем как-то восстанавливаться.
Начальник управління капітального будівництва Сумської міськради Віталій Шилов пояснив, як саме відбуватиметься реконструкція пам'ятника.
Тут надо сначала определиться, э, какими деньгами, точнее, за чей счет мы будем это делать. Если э, это делать за счет э, міської ради, то есть э, используя туда бюджетные деньги, то для начала я думаю, что этот объект надо принять в коммунальную власність. Почему? Потому что я, в принципе, на двести процентов уверен, что его там нет. После этого можно будет э, решением сессии выделить какие-то деньги для того, чтобы выполнить какие-то работы.
Наразі якою буде доля пам'ятника російсько-української дружби, достеменно невідомо, адже його господарів знайти важко. Чиновники кажуть, найпростіший спосіб – це демонтаж. У разі ж реконструкції необхідно провести творчий конкурс, обрати найкращий проект і на все це виділити гроші. А чи варто це робити, містяни з'ясують під час громадського обговорення. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов для телеканалу «Еспресо» з Сум.